Всім привіт! Зроблю невеличку рекламу нашому соклановцю Хоткінсу. Так. Десь там збоку ви побачите зліва емблему його каналу, а також зліва знизу побачите посилання на його канал. А ще також я продублюю посилання на його канал ще в описі до відео. В патчі 1.8 цей танк якось чи апнули, щось зробили, точно я не відслідковував, але наскільки я зрозумів, що були якісь внесені зміни. Якраз зараз в бою подивимося, як стало на ньому краще грати, чи навпаки. А може, це все залежить просто від рук гравця. Так, ну, перший зайшов хорошо на перекатці. Зелененьким, а трошки вверх пішов снаряд. Бачимо дві відмітки на стволі. Це вже непоганий показник. Є фраг. Догрався ПТшник. Так, починають кошмарити в каточок. Гуслю. Але я думаю, це безглуздо, бо дома ніякий не наноситься.
Track repaired. Drive on. We've lost a track.
Pull back from there.
We fixed the track. Get going.
Щось таке чудять. Також записую старим клієнтом.
Так, ще один догрався. Хитрі весь час на гуслю ставлять. Давай, є. Так, ну вже практично 5000 натанковано. 2,5 настріляв. Наш перекриває трошки, мішає. Так, ще танкуємо, ще. <laughs> Вже 5,5 натанковано. Ще. Ще. Скільки можна. Закриває лючок. Єсть. Щоб не попали в лючок. До 8,5 натанковано. Та що ж таке там? Цей Центуріон невгамовний. Він просто випускає снаряди у вітер. Навіщо? Він вже його не бачив, все одно туди намагається стріляти. Якийсь він клікер. Так, конвой там щось теж намагається пробити. Фугасами. Єсть. Єсть. Пробив. Але все одно 10 тисяч натанковано. Це практично 4 урону. О, ось і він. Ай-яй-яй-яй-яй. Такий снаряд і не залетів. Там в маску попав. Чи в ствола, чи куди він там попав.
Мені здається, зараз можна було б туди стрельнути, де вона стояла. А ну давай, ну, ще трошки, отак. Трошки вище. Не хоче стріляти.
We didn't even scratch them.
Блайндами не хоче. Так, прицілився, думав, що він з'явиться і потім вистрілить, а блайндом не хотів, бачу, не хотів. Так, картина погана. Програємо. Хоткін цілиться на Леопарда. Так, цей знову танкує. Що ж таке? Знову танкує. Леопард боїться, не хоче їхати. Так, це не попав зовсім. Прожето об'їхав. Але його там збоку ПТшка може настріляти. Ще троє наших об'їхало. Це займуть гарну позицію. Якраз все добре. Одна контролює ШПТК на горі. Але щось їй там розносять потрошки. Троє заїхали збоку, їм там гарно видно ПТшок. Ой-ой-ой, ШПТК все завалили. Немає тут у нього помічника. Так, і п'ятий намагається від башні зіграти. Захиститися, але робить помилочку. Він зовсім не думав, що там його там видно. Так, ну і 103-й теж так дуже сильно помиляється. Ай, Центуріон, Йошкін, Центуріон. Вбиває нашого. Так, ну ладно, у нас є ще шанс.
Я чомусь думав, що він виживе до кінця бою. Ну нічого, у нас ще троє гравців, які мають зіграти. У нас є перевага. Ай-яй-яй, і закінчилась перевага. Закінчилась перевага. Що ж таке? Так, знову є перевага. Ай-яй-яй-яй-яй. Один на один. <laughs> Так. В чаті пішла в хід грубість. Так, ну ладно. Да, ну, з захвату це Ніберунг. ХП ж у нього мало. Але барабан. Якщо перший засвітиться, то все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, повезло, ще може відсвітитися та втікти. Переїхати на іншу позицію. Ну, я здогадуюсь, де він стоїть. Там, де й стояв. <laughs> Десь там. <clears throat> Хоче щось далеко, щось зовсім хоче об'їхати, але чому так далеко їде? Можна було б трошки скоротити. От зараз, наприклад, навіть.
Побачимо, яка у нього задумка. Цікава чи не цікава. З результатом якимось чи ні. Є сенс від цих катань чи немає. Так, а час піджимає і тут світиться, я ж з всіх сторін світиться. Ну все. Назад не поїдеш вже. Часу не хватить. А що ти думаєш, він там? Зі сторони води? Я думаю, що він там, де й був, там і є. Біля бази стоїть. В кущах засів. Хвилина залишається. Ну, 100% він там стоїть в кущах, де й стояв. Да. Десь там, десь там. Тільки з балкончикою там можна якось, може, висвітити. Хоча не факт, пересвічує. ПТшка боїться. Що це буде, перемога чи поразка? Чи нічия? Хоча нічия це ж також поразка. Обом командам. Ай-яй-яй-яй-яй. Нічия. Так? Так. <laughs> Ну, і таке буває. Дякую за бій. Дякую.